Як рекрутувати армію і чим і як її озброювати, якщо Європа хоче мати таку автономію у забезпеченні собі безпеки? Контрактну армію такого рівня, як треба кожній країні, з тим, щоб це була якась конкурентна пропозиція на ринку праці, ну, це дуже складно там стягнути будь-якій країні.
Велика армія, вона ж не може просто бути. Її потрібно чимось зайняти. Вона має готуватися, вона має відпрацьовувати щось, вона має десь бути в якихось операціях, приймати участь. Тобто щось робити, вона теж буде споживати ресурс і такою самою буде недієздатною. Це все вимагає теж величезного ресурсу. Тобто тут мало набрати цих людей, в них треба щоденно вливати кошти в очікуванні, що колись вони знадобляться. І це породжує проблеми, що високі зарплати, високі умови, багато техніки, це все, це якісь колосальні бюджети, які багатьом країнам е- неприпустимі з точки зору того, що ну так в умовній Іспанії ж немає зараз війни, та і в Італії немає війни, і навряд чи вона до них дійде, бо Росія десь далеко, і Китай далеко, Африка вже давно не їх проблеми.
Угу. Виходить, що альтернативою контрактній армії є призов.
Або приватні військові компанії, які можуть...
Ну, це ж теж за гроші виходить. Такі ще більше, може, ніж контрактникам.
За гроші, так.
Хіба що більше ефективне може це бути?
Можливо. Можливо, тобто тут треба розбиратися і рахувати.